Населених пунктів. На порядок денний сесії у нас буде виноситись чотири питання, які стосуються нашої комісії. Отже, ми маємо з вами в порядку денному розглянути слідуючі питання. Перше. Про затвердження проекту землеустрою Сакун Лідії Гаврилівні щодо зміни цільового призначення земельної ділянки загальною площею 0,25 га з для ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка розташована на території Макіївської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області, село Макіївка, вулиця Лісова. Друге. Про продовження терміну дії договорів оренди землі ТОВ «Украгророзвиток». Третє. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво артезіанської свердловини для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури площею 10 сотих на території села Платонівка Макіївської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області у межах населеного пункту. Четверте. Про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності, яка розташована на території Макіївської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області, заява громадянина Лазарєва Миколи Вікторовича. Отже, по першому питанню про затвердження проєкту землеустрою Сакун Лідії Гаврилівні щодо зміни цільового призначення земельної ділянки загальною площею 0,25 га з для ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка розташована на території Макіївської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області, село Макіївка, вулиця Лісова, 6. Отже, Олександр Іванович нам проінформує про це.
Голову, члени комісії, розглянувши заяву Сакун Лідії Григорівни, до заяви подала заявник подав витяг з реєстру, проект землеустрою. Просить змінити цільове призначення з ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Так як був старий акт жовтого кольору, право власності було на дану громадянку.
В процесі оформлення документів просить змінити цільове призначення земельної ділянки з відповідним кадастровим номером.
Згодні? Отже ж, рішення рекомендувати сільській раді прийняти проєкт рішення як рішення ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Отже, друге питання про продовження терміну дії договорів оренди землі ТОВ «Украгророзвиток». 2.1. Про укладення додаткової угоди до договору оренду землі сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільського виробництва від 27.11.2017 року, зареєстрованого за від 19.01.2018 року загальною площею 10,3726 десятитисячних гектара на той самий строк, на тих самих умовах. Пункт 3.1 договору в наступній редакції. Договір укладено строком до 26 листопада 2031 року. Інші умови договору оренди землі від 27.11.2017 року, зареєстрованого від 19.01.2018 року, залишаються без змін. 2.2. Про укладення додаткової угоди до договору оренди землі сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва від 27.11.2017 року, зареєстрованого за номером від 19.01.2018 року, загальною площею 18,1690 десятитисячних гектара на той самий строк, на тих самих умовах. Пункт 3.1 договору в наступній редакції: договір укладено строком до 26 листопада 2031 року. Інші умови договору оренди землі від 27.11.2017 року, зареєстрованого від 19.01.2018 року, залишаються без змін. 2.3. Укласти додаткову угоду до договору оренди землі сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва від 27.11.2017 року, зареєстрованого за номером від 19.01.2017 року, загальною площею 18,9947 десятитисячних гектара на той самий строк, на тих самих умовах. Пункт 3.1 договору в наступній редакції: договір укладено строком до 26 листопада 2031 року. Інші чи умови договору оренди землі від 27.11.2017 року, зареєстрованого від 19.01.2018 року, залишаються без змін.
Доповідаю. <clears throat> Поштою отримано три конверти від компанії ТОВ Агророзвиток. Повідомлення стосовно продовження терміну оренди на 7 років. Мною було вияснено, що даний орендар справно сплачує орендну плату. Заборгованості по орендній платі немає. По договорам платить 100% по одному, по іншому 200, по іншому 215. Це досить високі орендні плати. Має першочергове укладення продовження договору оренди землі. Земельні ділянки знаходяться на території Ганнівського старостату.
Кого які є пропозиції?
Питання.
Продовжуй.
Отже, рекомендувати сільській раді прийняти проект рішення як рішення ради.
Пропозиція до
Згодні?
Згоден.
Згодні. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Вирішили рекомендувати сільській раді прийняти проект рішення як рішення ради. Третє питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво артезіанської свердловини для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури площею 10 сотих на території села Платонівка Макіївської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області в межах населеного пункту. Отже,
Відповідно до плану розвитку громади буде нове будівництво свердловини в селі Платонівка Макіївської сільської ради. Площа земельної ділянки 10 сотих. Чи так можна?
Можна.
кого які є питання, пропозиції?
Це дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою.
Так. Отже, згодні надати дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Згоден.
Хто за, проти, утримався одноголосно.
Алло.
Отже, рекомендувати сільській раді прийняти проект рішення як рішення ради вирішили.
Щас біжу на комісії, через хвилинку буду.
Четверте, слухали про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності, яка розташована на території Макіївської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області за заявою громадянина Лазарєва Миколи Вікторовича. Олександр Іванович нам Скаже.
Надійшла заява від заявника Миколи Лазарєва стосовно зменшення земельної ділянки комунальної власності. Земельна ділянка розташована на території Макіївської сільської ради, це село Мельники. Даний громадянин долучає до заяви державний акт на право приватної власності на земельну ділянку і просить зменшити земельну ділянку комунальної власності на 16 сотих. Так як при формуванні геокадастру були помилково внесені координати, які попали на земельну ділянку комунальної власності Макіївської сільської ради.
Є питання, зауваження?
Немає.
Немає. Будемо голосувати. Хто за те, щоб надати згоду на зменшення площі земельної ділянки? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Отже, вирішили рекомендувати сільській раді прийняти проект рішення як рішення ради. Ми вам вдячні за увагу на цьому засідання комісії з агропромислового комплексу, земельних ресурсів, житлово-комунального господарства, будівництва, охорони навколишнього природного середовища та благоустрою населених пунктів у нас завершене.